Продається хороший, міцний та доглянутий будинок у житловому стані. Заходь та живи без додаткових вкладень. Загальна площа будинку 65 квадратних метрів. Зручне планування, три просторі кімнати, будинок світлий і теплий. Розташований на ділянці 6 соток правильної форми. Є місце для саду, городу або зони відпочинку. Цегляні стіни, шиферний дах у хорошому стані, гарантують довговічність та надійність. У будинку індивідуальне газове опалення, додатково є камін, що не лише зігріє, а й створить особливий домашній затишок. Зроблений косметичний ремонт, встановлені всі необхідні меблі. Будинок продається з меблями, можна одразу заселятися. Облаштована ванна кімната, підключене супутникове телебачення, проведена електрика та газ. Усі комунікації на місці. Асфальтований під'їзд, електропостачання, газ, організований вивіз побутових відходів, гарне та тихе розташування, поруч ліс, свіже повітря, спокійні сусіди, ідеально як для постійного проживання, так і дачі чи заміського відпочинку. Документи повністю готові до продажу, швидкий вихід на угоду. Ціна 4700 доларів. Реальному покупцю торг біля дверей. Це чудова пропозиція за доступною ціною. Обов'язково переходьте за посиланням до нашого телеграм-каналу та домовляйтесь про перегляд.